Чесний відгук про хімічний анкер Metalvist. Хімічний анкер EcoFix, виробник Україна. Хочу вам сказати, дивіться, завжди ми користуємося от таким хімічним анкером, а тут Саша вирішив підтримати вітчизняного виробника і кажу Юрі, давай купимо от цей хімічний анкер. Все продули, все прочистили, все зробили по технології, як тут написано. Але що? Він стине дуже і дуже довго. Тому я би його взагалі нікому не радив. Для чистоти експеримента ми спеціально залишили саморіз покрівельний в трубки із цього ж таки, як його називають, блять, хімічний анкер, типу а-ля хімічний анкер. Зараз вам показую. Саморезик виймається, і це вже пройшло хвилинок п'ятнадцять. Фокусуйся. Хвилин п'ятнадцять пройшло. Так само ковиряється і тут. Так що чекаємо, їдемо обідати, а наші кронштейни сохнуть.